Розповідь «Хлопчик Родні». Хлопчик-циган Родні народився у похідному шатрі своїх батьків. Сім'я була багатодітною, тому найменшого Родні вважали зайвим ротом. Хлопчика рано навчили ремесла – виготовляти дерев'яні вішаки для одягу та продавати їх на базарах тих міст, поблизу яких зупинявся циганський табір. Мама Родні була побожною жінкою. Усе своє життя він відчував внутрішній сердечний зв'язок із нею. Особливо закарбувався в пам'яті випадок, що стався у їхній родині. Старша сестра Родні захворіла на чорну віспу, тому її помістили в окремій кибитці за межами табору, з остраху, що і інші заразяться цією жахливою хворобою. Незабаром захворів брат, і його також вивезли з табору. Звісно ж, рідним заборонили бути поряд. Бідолашна мати бігала навколо кибитки і в розпачі рвала на собі волосся. «Мої діти помирають, а я навіть не можу бути поряд із ними». Та врешті-решт вона пішла до своїх хворих дітей, доглядала і намагалася вилікувати. Але минуло геть трохи часу, і жінка також захворіла на віспу. Життя швидко згасало в її немічному тілі, але жінка не впала у відчай і почала наспівувати. «Маю я небесного батька в обіцяному краї. Він кличе мене назустріч із собою. Скоро мій Спаситель візьме мене до себе». Батько і діти, які чатували біля кибитки, дуже здивувалися, коли почули такі слова. «Мамо, звідки ця пісня?» – запитали діти. «Це мелодія мого дитинства», – ледь усміхнулася квола жінка. Колись наш табір зупинився поблизу містечка, де була невеличка церква. Я бачила, як діти ходили до недільної школи. Якось не втрималася, я ж тоді геть малою була, підійшла до тієї школи, стала під вікном і слухала, як співають діти. Цю пісню я весь час зберігала в своєму серці. І зараз я не боюся смерті, бо знаю, що маю надію на вічне життя з Богом. А за кілька годин жінка в мирі та спокої відійшла до Господа. Невдовзі батько і майже всі діти навернулися до Господа, увірувавши в нього. Лише Родні ніяк не наважувався зробити цей крок, хоча в душі був переконаний, що тепер черга за ним. Тоді хлопчик згадав матір, і йому дуже захотілося, щоб метою його життя теж був Господь Ісус та вічне життя з ним.
Якось, ідучи містом, Родні почув спів, який линув із розчинених дверей церкви. Він увійшов саме тоді, коли старенький проповідник запрошував людей прийняти до свого серця Ісуса Христа як Господа та Спасителя. Того вечора Родні відкрив своє серце Господу і отримав спасіння. Коли ж хлопчика запитали, звідки упевненість, що його дійсно почув і спас Христос, він, поклавши руку на серце, відповів: «У мене тут так тепло». А незабаром Родні навчився читати і писати, щоб насамперед познайомитися з Біблією. Продаючи свій товар на базарі, він завжди свідчив покупцям про Ісуса Христа. Коли Родні виріс, то став відомим євангелістом, якого сьогодні знають як Джипсі Сміт, тобто Циган Сміт.